Вправа тисяча п'ятсот двадцять один. Обчисли зручним способом. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба дві цілих п'ять десятих помножити на сім цілих три десятих і помножити на нуль цілих чотири десятих. Давайте спочатку дві цілих п'ять десятих помножимо на нуль цілих чотири десятих. Записуємо, що це дорівнює. Давайте я в дужках запишу, що треба дві цілих п'ять десятих спочатку помножити на нуль цілих чотири десятих. І результат помножити на сім цілих три десятих залишається. І це дорівнює. Ну що ж, дві цілих п'ять десятих ми двадцять п'ять множимо на чотири, це буде сто. Записуємо сто. Тут у нас є раз, два знаки після коми, ставимо їх. І множимо тоді на сім цілих три десятих, і це дорівнює. Отже, нолики після коми відкидаємо, то це буде просто одиниця, що множиться на сім цілих три десятих. І це вийде сім цілих три десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, що множиться на чотири цілих сім десятих і що множиться на вісімдесят. Давайте спочатку нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних помножимо на вісімдесят. Записуємо, що це дорівнює. В дужках записуємо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, що множиться на вісімдесят. І тоді цей добуток треба помножити на чотири цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді множимо спочатку сто двадцять п'ять на вісімдесят. сто двадцять п'ять помножити на вісім, це буде тисяча. І ще один нуль, то це буде десять тисяч. Записуємо тоді десять тисяч. Так, але тут у нас є раз, два, три знаки після коми. Отже, раз, два, три знаки після коми, ставимо кому. Так, і тоді множимо на чотири цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, нолики після коми відкидаємо, то це буде десять, що множиться на чотири цілих сім десятих, або це буде дорівнювати, ну що ж, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде сорок сім. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо нуль цілих дві десятих, що множиться на сім, що множиться на п'ять і множиться на дві цілих одну десяту. Давайте ми нуль цілих дві десятих спочатку помножимо на п'ять, ну а окремо сім помножимо на дві цілих одну десяту. То записуємо, що це дорівнює. Отже, у дужках записуємо нуль цілих дві десятих, що множиться на п'ять, і помножити. Тоді у нас буде сім, що множиться на дві цілих одну десяту.
І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на п'ять це буде десять. Записуємо. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому. То це буде одна ціла нуль десятих, що множиться. Ну а тепер сім треба помножити на дві цілих одну десяту. Я пропоную сім помножити на двадцять один. сім на двадцять це буде сто сорок, а сім на один це сім, то разом буде сто сорок сім. Так. Тепер у нас тут є один знак після коми, ставимо кому, тобто добуток у нас дорівнює чотирнадцять цілих сім десятих. Ну що ж, одна ціла нуль сотих нуль відкидуємо, то це буде просто одиниця, що множиться на чотирнадцять цілих сім десятих. Ну і добуток у нас дорівнює, тоді пишемо чотирнадцять цілих сім десятих. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо нуль цілих вісім сотих, що множиться на три і множиться на одну цілу двадцять п'ять сотих і множиться на дві цілих три десятих. Давайте ми згрупуємо нуль цілих вісім сотих і одна ціла двадцять п'ять сотих. Чому? Тому що вісім на сто двадцять п'ять – це тисяча. Ну що ж, давайте записуємо, що це дорівнює. Отже, записуємо як нуль цілих вісім сотих, що множиться на одну цілу двадцять п'ять сотих. І це треба помножити, а тоді три множимо на дві цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, вісім, що множиться на сто двадцять п'ять, це буде тисяча. Давайте запишемо. Але тут у нас є раз, два, три, чотири знаки після коми. То переносимо кому на чотири розряди. Раз, два, три, чотири. То пишемо тут нуль, ставимо кому. Тобто вийде нуль цілих тоді е, тисячу десятитисячних, так, що множиться. Тепер три помножити спочатку на двадцять три помножимо, це буде шістдесят дев'ять. Але тут у нас є один знак після коми, ставимо кому. Тоді це дорівнює. Давайте перенесемо. Отже, нолики в кінці після коми можемо відкинути, то це в нас буде нуль цілих одна десята, що множиться на шість цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, коли множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому ліворуч на один розряд, то у нас вийде нуль цілих шістдесят дев'ять сотих. Ну що ж, ось таке завдання, як змінюючи порядок множення та групуючи множники, можна спростити обчислення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.